Вітаю всіх на своєму каналі. Ви на в'язальному каналі, мене звати Юля. І сьогодні хочу говорити про те, що у мене на спицях, що дов'язала, в'яжу, нового розпочала і невеличкі покупки. Тож розпочнемо. Я вже декілька разів показувала цей чудовий светрик, який я в'яжу. Цю пряжу мені дарували, мені дуже приємно. І яка вона класна. Я дуже рада, що нарешті я розпочала з неї в'язати. Це від Avanti Yarn Baby Tweed. Пряжа називається. Цей колір я подивилася, у мене без етикеточок були моточки, тож я подивилася в палітрі, це номер двадцять чотири. На такій білій основі і такі шишибрики різнокольорові. Дуже класно. Мені щось спочатку здалося, що вона дитяча, а тоді вирішила, що не тільки. Мені здається, що мені дуже личить такий колір, такий ніжний. Різні тут кольори: жовтенький, рожевий, фіолетовий, синій, помаранчевий. І в таких приглушених тонах ніжних, і на білому фоні воно так ніжно виглядає. Ось, тож, у мене було п'ять моточків по п'ятдесят грам. Я їх всі вже вив'язала, і в мене ось на такій стадії. Тобто, в мене вже готові тут рукави, все вже зв'язано, а, але не вистачає довжини. Так, він у мене такий не оверсайз. Ну, я думала спочатку вкластися в ті моточки, що є, і, ну, в принципі, дуже заширокий не хотіла. Тобто він буде такий в, ну, в обтяжку, можна сказати. Певно, що я не перезнімала на ліску додатково, щоб так приміряти. Приміряла, ну, рукав тільки. Ось, тож, ось так. Я вив'язала вже всі моточки, які в мене були, і так порахувала, що якраз мені одного моточка не вистачає. Тож мені потрібно дозамовити п'ятдесят грам цієї пряжі. Ну, вона продається, не знята, нічого, тобто немає проблеми її купити. Але в, в тих магазинах, які я можу доїхати, скажімо так, дойти, немає її. Ну, можливо, з'явиться, а можливо, ні. Треба замовляти в інтернеті, а п'ятдесят грам моточок, ну, условно кажучи, я там за шістдесят гривень моточок пряжі замовлю і мінімум сімдесят п'ять гривень буде доставка. Укрпоштою, новою поштою ще більше. Тож, Я думаю, що би дозамовити, якщо не знайду в офлайн-магазині, ще додати те, що мені потрібно. Не просто замовляти пряжу, а ту, яку дійсно потрібно. Спочатку я вирішила дозамовити там одну пряжу, потім вирішила, що, можливо, вона мені взагалі не потрібна на той процес. Ось, тож, поки що думаю, ще не замовляла. От. І поки, поки буде їхати цей моточок, скажімо так, да, поки я дозамовлю пряжу, буду дов'язувати ось цей жемперочок, теж я показувала його. Він у мене до підрізів зв'язаний і трішки рукавчик почала в'язати один і інший. Тобто спочатку я тут рукави хочу зв'язати, а потім вже вив'язувати довжину. Тут дуже тоненькі ниточки, це бобінна пряжа тонесенька і з додаванням однієї ниточки ось цієї Ангори тридцять від Avanti Yarn. А бобінна тонесенька напіввовна десь тисяча п'ятсот метрів на сто грам в чотири ниточки. Тобто в мене тут багато ниточок таких, за собою їх ну, не поносиш, тобто в'яжу тільки вдома і цей светрик ось. Так, і тому, а мені б треба було розпочати ще такий незаморочливий, скажімо так, процес, який можна взяти там десь пов'язати, і так за собою десять бобінок не таскати. І так, губляться петлі. І один, ну, один з процесів, який я хотіла розпочати, мені хотілося із шкарпеткової пряжі зв'язати джемперок. У мене було декілька моточків, і мені щось хотілося їх разом поєднати, якось вирішити, а не шкарпетки з них в'язати. Ось. Я спочатку думала, як роз, розташувати там смужки, чи якось там ще колорблок якийсь зробити, буде різнокольорові, але потім почала в'язати, вирішила, що я не хочу дуже багато вузликів тут, і ну, в процесі, як будуть виглядати саме ці блоки, все змі-, змі-, ну, змінилося. <laughs> Тож я не буду показувати, які кольори ем, і як я їх розташувала, тому що я придумала так, взяла руки спиці, в'яжу і по ходу, виявляється, міняю. Тому покажу тільки роз, те, що розпочала. У мене тут маленька ліска поки що, і ну, не можу я роз, Коротше, тут складочку можна, може бути погано видно, але зараз спробую. Це у мене зверху донизу я в'яжу такий регланчик. У мене буде тут лицева гладь і резиночкою регланні лінії. Ось. Так. З чого, з чого в'яжу? В'яжу з такої пряжі, це шкарпеткова пряжа Alize Comfort Socks, це пудра колір, сто шістдесят перший це відтіночок у Alize. Ось. І вирішила я в'язати, шкарпеткова ниточка чотириста, чотириста двадцять метрів на сто грам, досить тоненька, і я взяла в дві ниточки. Тож в'яжу в дві нитки, спиці у мене тут четвірочка, горловинку в'язала на три з половиною. В принципі, можна було і більше спиці взяти. Не сказати, що там забите полотно, але все одно, ну, більше також. Ну, воно еластичне, все добре, але після прання, можливо, би було більше, коли дірочок, було би куди її розпуш-, розпушуватися. Ну, не знаю, чомусь я дуже діряве не хотіла вдруг в'язати. Потім, думаю, можливо, зразочки не в'язала, не прала, тому ось так. Тому що зразочок маленький в'яжеш, одна щільність, великий виріб, інша щільність, теж він не дуже суттєво допомагає, буває. Ось. Так що вибрала такі, такі спиці і в'яжу. Досить зручно, маленький, коли розпочинаєш тільки процес, він маленький, зручно десь його взяти, або навіть так, десь, коли бігаєш там, то трішки дві петлі на кухні зв'язав, то там, то там. Ось, так що все ж таки <laughs> один новий процесик розпочала. Так, і про покупочки, які придбала собі нещодавно, ще не розпаковувала. Ось хочу вже швидше вам показати, щоб почати теж ними в'язати. Але, ну, подивимось. Коротше, це у мене носоч шкарпеткові пря-, спиці, оці тріо, які на такій маленькій ліски. Це такі китайська фірма. Замовила бюджетні вони. Я поки що замовила три номери. У мене чотири з половиною, два з половиною і четвірочка. чотири, чотири з половиною я взяла на рукави. У мене є оці бамбукові.
Ось оці бамбукові набор я брала, так, чулочні, панчішні. А вирішила ще й такі, тому що, ну, хочу спробувати, як вони ну, зручно, як тебе в'язати. Якщо що, ще потім докуплю інші номери. Мені потрібні вони і для рукави, коли рукави в'яжу, і взяла такі маленькі два з половиною номер на шкарпетки. В принципі, шкарпетки я в'яжу і двієчкою, і два двадцять п'ять, і два з половиною, і коли пряжа не там не чотириста, а триста метрів на сто грамів, трієчкою. Тобто, ну, або, або на шкарпетки, або на рукави будуть ці спиці. Якщо мені сподобається і буде ще якісь інші номери потрібні, можна дозамовити. Поки що взяла тільки три, три ці номери. Так, ну, відкрию одні, так, покажу ближче. Ось два з половиною. Гарно вони так гнуться. Не знаю, подивимось, як буде в'язатися з них. Кінчики тут досить гарні, все гладеньке, переход гарний. Тепер самі товсті чотири з половиною, ті, що я взяла, відкрию. Хочу порівняти, тому що коли спиця товща, буває, що дуже затупий кінчик. Ну, в принципі, кінчики досить гарні. О, так, якщо б воно сфокусувалось. Ось. Так, спиця все гладеньке, перехід, все добре. От. Ну, спробуємо. Вже давно я хотіла такі спробувати. І поки що замовила такі бюджетні, щоб розуміти, чи потрібні вони мені всі номери, скажімо так, і дуже гарні, чи ні. Чи ці бюджетні будуть гарні. Потім свої е, е, відгуки, так скажімо, в інших відео розкажу, чи сподобались вони мені, чи ні. Ну, це треба буде розпочати, щось з ними пов'язати. Так, вся в пуху від тієї пряжі <laughs> пухнастої. Так. Ну і всі мої наразі просування, покупки, які є. Ось, тобто стараюсь не починати дуже багато нових процесів, все ж таки хочу завершити ті, які в мене є. Ось. Такі мої були просування і новини <laughs> в'язальні.
Вітаю всіх з настанням весни. Весна завжди якісь, хочеться думати, що будуть переміни. Не можу згадати слово. Що все буде на краще, все ж таки пора року, ну, сама красива, коли все цвіте і оживає. Сподіваюся, і наші душі теж наповняться теплом і все буде добре. Бажаю всім миру, перемоги і теплої, гарної весни, гарної, красивої пряжі. Тож, до зустрічі, на все добре. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити мені вподобайку. Мені буде дуже-дуже приємно. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Бувайте!